Платила через айбокс за кредити і втратила гроші. Лучанка уже три доби домагається, аби їй повернули кошти, проплачені через айбокс, та не дійшли за призначенням. Оператори терміналів натомість годують свою клієнтку обіцянками, мовляв, почекайте ще трішечки, і ми повернемо кошти.
Айбокси, які грабують користувачів. Мешканка Луцька заплатила за кредит за допомогою спеціального терміналу, який знаходиться у магазині «Салют» навпроти обласної лікарні. Ось тільки через кілька тижнів від банку почали надходити повідомлення, що гроші на рахунок не надійшли. І виявилося, що це пов'язано зі заміною реквізитів рахунку. Тобто картка, на яку закидалися кошти, була заблокована. Проте, згідно чеку, платіж пройшов успішно. Лучанка одразу почала з'ясовувати і в банку, і в компанії, яка встановила даний айбокс, як повернути кошти.
Це я вчора буквально знову дзвонила, вони сказали, що на протязі вечора кошти будуть зараховані на інший номер карти. От, але гроші так і не надійшли, тільки що по дорозі перевіряла, коштів нема.
Як виявилося, проблема в айбоксі. Вже три доби пані Вєра постійно телефонує за номером, який зазначений на апараті, і розповідає про свою проблему різним операторам. Ті ж, у свою чергу, кожного разу просять реквізити дієвої банківської картки та обіцяють скинути гроші протягом доби. Але усе марно, гроші не надходять. Тим паче, згодом номери, за якими телефонує Вєра, перестають відповідати. Після вибору у меню послуги «З'єднатися з оператором» просто переривається зв'язок. Нам пощастило застати на місці працівника, який обслуговує цей чудо-апарат. Чоловік замість того, щоб якось проконсультувати і виправити ситуацію, почав обвинувачувати користувачку у некомпетентності.
Ввечері телефонувала, був
Це є апарат самообслуговування. Ви самі відповідаєте за дії, які ви здійснюєте, здійснюєте на цьому терміналі. Якщо ви кинули на інший рахунок, то самі розберіться.
не на інший рахунок, чому я на інший рахунок кинула?
Ну, ви кинули добре, ви кинули не на ту картку.
На, да.
Не на ту картку.
На ту тільки, так, якщо заблокувалася, заблокована карточка вийшла, але банк сказав, що кошти ви повинні повернути, а не банк.
Ну. Хто вам повинен? То хто вам повинен, хто вам повинен її, хто вам повинен її розблокувати?
Ну не банк має.
За такою логікою виходить, якщо користувач помилився, то фірма може лишити собі кошти? Суперечка була довгою.
Стверджуєте, що тут відбувається якась крадіжка. Ш- Тепер шахрайські дії, так? А ви впевнені, що клієнт правильно ввів реквізити при платежі?
Зрештою, цей чоловік заблокував айбокс і кудись побіг.
Ви не були присутні, ви
Ну от, власне, після спілкування з нами працівник, який обслуговує цей термінал, просто його заблокував. Зараз через даний термінал неможливо провести ніяких платежів. Е, схоже, що він підозрював, запідозрив, що є якась несправність, раз вийшла така ситуація, хоча він нам доводив зовсім інше.
Через трошки наш співрозмовник повертається не в дуже гарному настрої і з новою версією події. Мовляв, тут винна не лише користувачка, але й їхні працівниці. Як виявляється, три оператора після розмови з клієнтом повертали кошти не на ту картку, яку надиктувала клієнт, а на заблоковану попередню, на яку і здійснювали невдалий платіж. Хоча ми так розуміємо, що нам просто забивають баки. Вже після того, як ми втрутилися, Вєрі обіцяють повернути кошти на картку уже через годину, а журналістам навздогін обіцяють віддячити.
Я дуже-дуже надіюсь, що все-таки якось я віддячу вашій колезі.
Зазначимо, такі випадки не поодинокі. Ось, до прикладу, наша колега Юлія Остапович теж мало не стала жертвою підступного айбоксу. Гроші вона переслала через термінал, але вони десь зависли у повітрі. Причому усі картки у цій операції були дійсними і незаблокованими.
Мені довелося докласти чималих зусиль, щоб натиснути на них, щоб вони ті кошти все ж таки переслали. Дуже багато інформації від людей, які писали про те, що вони теж зіштовхнулися з подібними ситуаціями. Люди пересилали набагато більші кошти, і багатьом з них, от вони писали, бідкались, що саме от через той айбокс, такий, як, власне, який я перекидала, їм теж ті гроші фактично десь щезли по дорозі до адресата.
Насправді проблема чималенька. В інтернеті ми знаходимо безліч коментарів про те, що коли ти платиш через айбокси, кошти не завжди приходять за призначенням, а іноді зникають назавжди.
Кошти з двадцять шостого лютого не надійшли на картку. Техпідтримка не відповідає. Це схоже на шахрайство. Якщо ви не в змозі працювати, вимкніть термінали з мережі. Військовий стан – це не той час, щоб наживатися на простих людях. Айбокс під шумок забирає гроші громадян, дивлячись на коментарі людей, які масово скаржаться.
Доброго дня! Поповнила, але нічого не нарахувалось. Вже другу добу очікую зарахування. Оператори не відповідають. Що це таке?
Зважаючи на те, що суми переказів зазвичай не є великими, потерпілі у поліцію не скаржаться. Проте у Волинській області вже зафіксовано два звернення з приводу таких ситуацій. Такі справи кваліфікують як шахрайство. Героїня нашого сюжету, якій мали повернути кошти уже за годину на момент підготовки матеріалу, так і не отримала свої гроші. Ось така ситуація. Мусимо відзначити, що айбокс не обов'язково грабує, інакше він не зміг би стільки років проіснувати на ринку, адже ці термінали працюють в Україні з дві тисячі шостого року. Айбокс, наприклад, може не переводити платежі за призначенням для того, щоб прокрутити гроші. Уявляєте, про які суми йдеться, зважаючи на те, що термінали встановлені по всій Україні. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.